Багато заяв щодо припинення вогню в Україні пролунало за останні дні від європейських лідерів Володимира Зеленського, президента Америки та диктатора Путіна. Про що вони можуть свідчити та як ситуація на полі бою впливає на процес перемовин? Будемо говорити далі. З нами на зв'язку військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександр Мусієнко. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю, добрий ранок.
Пане Олександре, ось напередодні Путін підтвердив готовність Росії до перемовин з Україною без попередніх умов. Ось ця заява про перемовини, про що вона свідчить? В росіян вже не вистачає сили, засобів реалізувати свої плани? Чи дійсно він сказав це для Трампа, а сам готується, ну, воювати принаймні до кінця 2025 року?
Я думаю, це чергова заява, яка спрямована на затягування перемовного процесу. Ми це вже бачимо. Тобто, попри все, Росія продовжує ведення бойових дій. Як зазначив Верховний головнокомандувач, президент України, не видно жодного підготування до того, що російські війська готуються до припинення вогню. Тобто вони готуються продовжувати ведення своїх бойових дій, штурмових дій. І як ми знаємо, що позиція в Кремлі міняється, скажімо так, з дня на день або через годину, через кілька годин, тому що вже Лавров іншу позицію зазначив, про іншу буквально от нещодавно, про те, що вони готові до припинення вогню, якщо Сполучені Штати та інші західні партнери не будуть постачати озброєння Україні, особливо в час припинення вогню. Тобто багато, скажімо, дій, які свідчать про те, що Кремль нібито зацікавлений залишатися в перемовному процесі. З іншого боку, очевидно, багато подій, які свідчать про те, що Путін використовує затягування перемовного процесу на свою користь. Тобто, яку користь? Намаганням просунутися далі на фронті, окупувати якомога більше української території і, завдаючи ударів по цивільних об'єктах, по нашій інфраструктурі, по цивільних будинках, такими актами терору, намагатися тиснути на нас, аби Україна була готова до якихось поступок.
Угу.
Тому на сьогоднішній день є, скажімо так, ширма, яку використовує Росія для того, щоб продемонструвати, що вони начебто готові продовжувати перемовний процес, а є реалії, які на полі бою не зовсім свідчать про те, що Росія готова до того, щоб прямо зараз припинити вогонь.
Угу.
Але треба розуміти, що, як показує певний досвід, а що б там не говорили говорящі голови довкола Путіна, з Кремля, там Пєсков, Ушакови, різні пропагандисти, якщо рішення буде ухвалено, то його ухвалить тільки Путін, він його оголосить і вони можуть зупинити вогонь попри будь-які приготування. Але виходячи з того, що Путін такого рішення не оголошує, це означає, що Росія має намір продовжувати вести бойові дії до тих пір, доки Захід не натисне тими важелями впливу на Путіна, які дали можливість зараз вогонь зупинити.
Угу. Ну, але бачите, зараз наразі закордонні ЗМІ вже декілька днів поспіль публікують інформацію про те, що для досягнення миру Україна має поступитися окупованими територіями. Цікаво, як на такі заяви європейських і світових лідерів реагують наші військові, і чи можна по нинішній лінії фронту провести лінію розмежування? Наскільки це реально з військового погляду?
Що стосується лінії розмежування, то досвід такий є в різного роду конфліктах.
Угу.
Це складно, тому що ми розуміємо прекрасно, з ким ми маємо справу, і у нас немає жодної довіри до нашого ворога, до Росії, і жодної наївності щодо того, що Росія буде дотримуватися правил до припинення вогню. Зрозуміло, що держава, яка не дотримується міжнародних угод, своїх зобов'язань, не має жодної довіри до того, що вони раптом почнуть виконувати це. Але в разі, якщо таке рішення буде ухвалене, Україна не просто пропонує припинити вогонь. Однією із умов припинення вогню є забезпечення дієвого моніторингу і контролю вздовж лінії бойового зіткнення за допомогою безпілотників, супутників, розвідувальної авіації і інших технічних можливостей, починаючи від встановлених камер спостереження, безпосередньо пунктів спостереження, на яких ми хотіли би, щоб були присутні представники іноземних військ Франції, Британії і не тільки, для того, щоб фіксувати всі факти порушення припинення вогню, всі можливі факти. І друге, звичайно, для нас важливо, щоб українські військові знаходилися поряд і контролювали, відповідно, лінію бойового зіткнення. Саме з цією метою будь-які розмови про демілітаризацію, вони відкидаються. Тобто українська армія має існувати, вона має існувати щонайменше в тій кількості, в якій зараз є.
Угу.
Ну і наступне, це, звичайно, що паралельно вирішується питання про гарантії безпеки, це введення іноземної військової місії на чолі Британії і Франції на територію України.
Давайте трошки про військові досягнення. Україна наростила виробництво САУ «Богдана» до 36 одиниць на місяць. Про це повідомляють в Агенції оборонних закупівель. Наскільки таке нарощування темпів виробництва дозволить забезпечити переозброєння артилерійських підрозділів Збройних сил і, відповідно, компенсувати бойові втрати?
Ну, це доволі таки високий показник, насправді. Ми бачимо, що виробництво зросло втричі, якщо подивитися. І, звичайно, тут варто подякувати нашим європейським партнерам, данцям і не тільки, які погодилися інвестувати в виробництво, готові допомагати нам з розвитком оборонно-промислового комплексу і не бояться це робити, в тому числі щодо спільних проєктів. І це важливо. Що стосується загалом посилення наших артилерійських спроможностей, ну я можу сказати, що САУ Богдана, вони беруть участь в бойових діях практично по всій лінії фронту, в усіх гарячих точках, забезпечують нам вогневе прикриття і підтримку. І, звичайно, що такі темпи, вони здатні компенсувати втрати, які є, вони здатні давати нам можливість давати ось ту вогневу міць, яка відбиває російські штурми, тому що задіюються в великій кількості дрони різних типів, але артилерія теж має вагу, вона теж виконує функції дуже важливі. Тому, безумовно, для нас це посилення нашої артилерійської міці, і з точки зору проведення оборонних операцій це дає можливості знищувати як броньовану техніку ворога, так і живу силу противника в залежності від типу боєприпасів, і завдавати вогневе ураження по місцю скупчення сили противника, по його логістиці, а також по командних пунктах, які знаходяться неподалік лінії бойового зіткнення в найближчій оперативній глибині.
Тут зараз стало відомо, що росіяни заявили про нібито завершення бойових дій на території Курської області. І от натомість Володимир Зеленський підтвердив присутність наших військовослужбовців в Курській і Білгородських областях. Що там відбувається насправді? Путін знову бреше, чи він просто вже не вважає деякі прикордонні території РФ своїми?
Ну, насправді, це брехня відверта і маніпуляція. Вона далеко не вперше є з боку російського командування і керівництва. Тому, власне кажучи, чому це робиться? Є дві причини. Перша причина – це визнання того, що неспроможності з боку російських військ виконати завдання по заходу в Сумську область з метою напівоточення або оточення міста Суми і закріплення безпосередньо на території Сумщини.
Угу.
Адже від початку про це говорили, а зараз Путін каже про те, що російські підрозділи можуть піти на інші напрямки.
Угу.
Таким чином він нібито каже, та ні, ми вже все тут виконали, тут все гаразд, тому що Україна проводить доволі таки вдалу оборонну операцію тут. Наступне – це те, що дійсно українські війська присутні на позиціях як в Курській, так і в Білгородській областях. В Курській області є висоти і позиції, які дають можливість стримувати ворога і найкраще вести і тримати оборону з них.
Угу.
Ну і зрозуміло, що такі фейкові, скажімо, повідомлення з боку Росії, вони ще й спрямовані на те, щоб начебто підтримувати моральний бойовий дух у власних військах і мати запасний варіант на випадок, якщо все ж таки на припинення вогню доведеться піти, якщо Росію дотиснуть, тому що тоді можна буде аргументувати, що
Угу.
Угу.
ну дивіться, на території Росії немає українських військ, тому ми готові, в принципі, ця задача щонайменше виконана.
Ну, раз ми заговорили ці території, то також цікаво те, що Північна Корея визнала присутність своїх військових на війні в Україні. І от якщо на КУРЩИНІ бої вже вчухли, то де ж тепер воюють корейці? І чому Пхеньян зробив цю заяву саме зараз?
Ну, я думаю, тому що, в принципі, це оприлюднила Росія, і тут приховувати це вже було безсенсово. Ну і, власне кажучи, я думаю, що Пхеньян не робив раніше цих офіційних заяв, тому що вони чекали, чим же це все закінчиться. Тобто, чи взагалі хтось там залишиться, щоб продемонструвати і сказати, що дивіться, от ми є. А так, я думаю, що Кім Чен Ин для себе робить варіанти такі, що вони допомогли Росії, вони відправили війська. Задача цих військ могла бути в тому, щоб воювати в Курській області, і все. Вони своє завдання виконали. Тому тут насправді ще цікаво буде, де з'являться північнокорейці і чи вони з'являться взагалі, і чи Кім Чен Ин буде готовий відправляти ще війська.
Угу.
Тому що, знову ж таки, цей контингент військ, він відправлявся для того, щоб допомогти в Курській операції. І зараз вони начебто це фіналізують, говорять, дивіться, наша місія виконана, тому ми хочемо піти.
Угу.
Але чи дозволить це Путін зробити і чи не з'являться північнокорейці на інших напрямках фронту, це ми побачимо.
Ага.
Артилерія, принаймні, північнокорейська, коксани, їхні артилерійські снаряди і інше озброєння фіксується вздовж всієї лінії фронту.
Угу.
Це зброя їхня є кругом. Щодо військ, я думаю, побачимо в найближчій перспективі.
Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що долучилися і прокидалися разом із нами. І нагадаю, що з нами на зв'язку був військовослужбовець сил територіальної оборони Збройних сил України Олександр Мусієнко. Дякуємо.
Дякую.